Члени шахово-шашкового клубу Рокитнянщини своїми турнірами вшанували захисників та захисниць України. На подвір'ї шахово-шашкового клубу під час урочистостей почесне місце зайняли матері та рідні загиблих у боях за незалежність нашої держави. Разом із спортсменами вшанувати пам'ять на урочисте відкриття турніру прибули очільники влади громади, військові, керівники сільськогосподарських підприємств, жителі громади.
Присяду на ослінчику край хати, погляну в поле сірі полини і пригадаю, що казала мати, а головне, щоб не було війни. Я зовсім ще того не розуміла і дивувалась маминим словам. Поглянула у небо, заніміла, в думках казала сірим журавлям. Летіть, журавлики, летіть додому, несіть на крилах мирні небеса. Летіть, журавлики, не знайте втоми, хай наша Україна воскреса. Змахну з обличчя сум, печалі, сльози, згадаю, що мій батько говорив, які б в житті не були доню грози, я на колінах Господа молив, складу свою молитву щиру й тихо, її підхоплять у небі журавлі. О Боже, відверни від нас це лихо і подаруй нам мир на всій землі. Летіть, журавлики, летіть додому, несіть на крилах мирні небеса. Летіть, журавлики, не знайте втоми, Хай наша Україна воскреса. Летіть, журавлики, летіть до Бога, і хай молитву чують небеса. Щасливою буде ваша дорога, і наша Україна воскреса, і наша Україна воскреса.
Сьогодні на урочистий захід, присвячений пам'яті загиблих воїнів у російсько-українській війні, приїхали з усіх куточків Київщини. Місто Баришівка, місто Українка, місто Київ, місто Біла Церква. От, велика делегація з міста Кагарлика, місто Миронівка, місто Тараща, наші місцеві шахісти з Рокитно, Синяви, О, а також дітки грають окремий турнір в, в залі для підготовки юних талантів. Я дуже вдячний, і ми всі дуже вдячні спонсорам даного заходу. Без них нічого б не відбулося. Це насамперед директор підприємства Заєць Микола Семенович. Постійний спонсор наш земляк, колишній депутат Київської обласної ради Горовенко Михайло Олексійович. Також колишній депутат обласної Київської ради Сіренко Михайло Миколаївич, о, директор Рокитнянського маслозаводу. І Зінченко Сергій Вікторович, директор приватного акціонерного товариства «Україна». О, це люди, вони безвідмовні, їм тільки повідомиш, вони завжди йдуть на зустріч уже протягом тривалого часу. Відколи ми проводимо всі заходи, це такі люди, ну, справжні патріоти України. От, що е, е, у нас гордість велика, що серед нашого, що серед наших мешканців району от, е, є такі е, спонсори. Дуже-дуже їм велика подяка.
Після проведення підсумків шахового турніру перше місце здобув Олег Балясний, місто Кагарлик. На другій сходинці Андрій Притула, село Карапиші. І третю сходинку зайняв Михайло Сокол, місто Кагарлик.
Серед шашкістів цього дня також видалася запекла боротьба серед претендентів на найвищі нагороди. На відміну від шахістів, тут рокитнянські спортсмени посіли найвищі сходинки турніру. Зокрема, перше місце здобув Микола Хоменко, на другому місці Олександр Коноваленко, обидва Рокитно. І на третій сходинці Іван Коритник, місто Миронівка. У турнірі взяли участь і дитячі колективи, починаючи шашкісти та шахісти, що поряд із ветеранами брали участь у цих турнірах, також були відзначені організаторами змагань.